Топ-5 фактів про Симона Петлюру. Майже 20 років Петлюра займався мистецькою критикою. Як журналіст і редактор багатьох видань, він писав огляди музичних і літературних творів, а також рецензії на театральні вистави. Завдяки Симону Петлюрі український Щедрик став відомим на весь світ. Після відвідування концерту у 1919 році він доручив диригентові Олександру Кошицю створити хор і відправити його у світове турне для популяризації української культури. Вагомий вплив на формування поглядів Симона Петлюри здійснив кобзар Тараса Шевченка. В юності Симон Петлюра захоплювався мистецтвом та демонстрував в ньому неабиякі успіхи. Він займався музикою і, за свідченням очевидців, мав надзвичайно дзвінкий та чистий голос, а також брав участь у театральних виставах. Батьки Симона Петлюри мали глибоке козацьке коріння. Батько Василь був нащадком давнього козацького роду та мав власний дрібний візницький промисел. Мати Ольга Олексіївна походила із давнього козацького роду Марченків.